Ще один об'єкт Ярослава по дизайн-проекту від Kite Architect. І Ярчик розповість, що у нас тут.
Тут у нас зараз ми знаходимося в кабінеті, скеля на стіні, панелі, розумний будинок з силовою частиною, зараз силова змонтована вже. Відний вузол. Це все буде заховано в шафі, і в кабінет ми приходимо через шафу також. При вході в квартиру одразу нас зустрічає гостьовий санвузол з душовою. Низька стеля буде, тому що в нас змонтована повністю в санвузлах вентиляційна система та кондиціонування. Далі в нас вітальня. У вітальні буде велика ті ві-зона, диван. Також частково у нас блоки кондиціонування змонтовані.
Заниження стелі буде. І, до речі, зверніть увагу, знову ж таки, об'єкт у нас без гіпсокартона на стелі.
Да. Без гіпсокартону, тому що у нас по стелях не проходить гіпс через вентиляцію.
Да, і зверніть увагу, що треба ж вам не забувати, що треба відкривати вікна, і у вас по висоті це все проходило.
Зона меблів буде у нас по кухні занижена, верхніх шухлядок не буде, тому що заховані там повністю.
Колона, колона, давай, цікавий елемент.
Колона цікава, ми її домонтуємо, доробимо, точніше, дошліфуємо, підготуємо під вже ідеальний стан, залакуємо, і вона залишиться в такому монолітному вигляді. В острові буде прихована плита, стояти плита і прихована витяжка одразу в плиті змонтована. Витяжка в нас проходить в підлозі повністю до вентканалу. Одразу ми з вітальні потрапляємо в спальню. Спальня у нас тут одна, гардеробна зона. Стіна від спальні до сусідів шумоізольована повністю. Гардеробна зона прачечна і майстер-санвузол також з душовою.
А ще ми зараз підзнімемо більш цікаве рішення детально, окремі рілси, тому скоро побачите їх.